Програючи війну, неможливо отримати необхідних умов для досягнення миру. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала про події протягом тижня, на які варто звернути увагу, які варто ще раз згадати. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати, що відбувалося у світі протягом цього тижня. Неділя, двадцять перше грудня. Близько тридцяти тисяч прихильників МАГА, вони з четверга по неділю були на такому фестивалі Америка Фест, чи то зібрання у штаті Аризона у Фініксі. Цей фестиваль Америка Фест був заснований Чарлі Кірком у дві тисячі двадцять першому році. Це цей відомий ультраконсерватор, який був убитий у вересні цього року. Ну, але американські ЗМІ пишуть, що е, там е, цей фестиваль, так, це все зібрання, воно висвітлило, ну, так, напругу між е, такими, ну, е, яскравими представниками МАГА. І вони пишуть, що хоч і офіційно ніхто не оголосив про свої наміри балотуватись від республіканської партії на президентських виборах у дві тисячі двадцять восьмому році, там саме зараз вони через це між собою там виясняють стосунки, але там одну з кандидатур називають, це Марджорі Тейлор Грін, вона може бути кандидатом, яка дистанціювалася від Дональда Трампа буквально минулого місяця, стверджуючи, що він зрадив своїх виборців, як пише американська преса. Близький Схід. У неділю двадцять першого грудня ізраїльська влада схвалила створення нових дев'ятнадцяти поселень на західному березі, довівши загальну кількість поселень, схвалених за останні три роки, до шістдесяти дев'яти. Так що вони отам не дають можливості, щоб палестинська держава могла існувати, ну, бути створена. Ну, це неодноразово заявляли в Ізраїлі, зокрема і прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, що Ізраїль не допустить створення палестинської держави, не зважаючи на те, що у вересні цього року на Генеральній асамблеї ООН дуже багато країн вже її визнали, зокрема і дві країни, які є постійними членами Ради безпеки ООН, це Франція і Велика Британія. Понеділок, двадцять другого грудня. Президент США заявив, що він, ну, так би радить Мадуру піти з посади президента, фактично вимагаючи це. У понеділок під час прес-конференції в Флориді на запитання журналіста, чи метою Вашингтону було змусити Мадуру піти з влади, президент США відповів, цитую, «Це йому вирішувати, що він хоче зробити. Я думаю, що це було б мудро з його боку. Якщо він хоче щось зробити, якщо він хоче грати жорстко, це буде останній раз, коли він може грати жорстко», пригрозив Трамп.
Також у США в понеділок адміністрація Трампа призупинила всі великі морські проекти електростанцій, вітрових морських вітрових електростанцій. Мова там йде про п'ять проєктів, які там, ну, це загроза мільярди інвестицій і тисячі робочих місць. Ну, Трамп виступає проти отакої енергетики. У Великій Британії, ну, сталася така погана подія, новина. Помер відомий британський співак Кріс Рі. До речі, він мій один із улюблених співаків. Так, він відомий такими хітами, як «Дорога до пекла», «Жозефін», «Подорож додому» на Різдво. Він помер у віці сімдесят чотири роки. Про це повідомила його родина британським ЗМІ у понеділок, двадцять другого грудня. Вівторок, двадцять третього грудня. Верховний суд заблокував, Верховний суд США, розгортання Національної гвардії у Чикаго. Це такий достатньо серйозний, болючий удар для е, Дональда Трампа. Ну, він заявив, що уряд не надав правової основи для такого розгортання, яке дозволено законом лише за виняткових обставин. На Близькому Сході ситуація не покращується. Вівторок міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац підтвердив, що ізраїльська армія ніколи повністю не виведе свої війська із сектору Газу. Ну, хочу нагадати, що там є такий відомий план Трампа. Ну і на другому етапі там має бути роззброєння Хамас, ну і виведення повністю, поступове виведення ізраїльських військ. Ми бачимо, що Ізраїль не буде щось виконувати цей план. Це з приводу того, які там плани пропонує Трамп, і Україні треба бути дуже обережною з тих обіцянок, які дає Трамп, що він може щось там забезпечити. У США була опублікована чергова серія матеріалів щодо справи Епштейна. Мова йде про тридцять тисяч нових сторінок. Там достатньо часто згадується Дональд Трамп. Ну і цікава така тут, я би сказав, акцент треба зробити. Новина у цих нових опублікованих документах, що в електронному листі від сьомого січня дві тисячі двадцятого року неназваний прокурор у Нью-Йорку висловив здивування, виявивши, що згідно з бортовими журналами президент США подорожував приватним літаком Епштейна вісім разів між тисяча дев'ятсот дев'яносто третім і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками, що набагато більше, ніж слідчі знали на той час. Ну, ця справа Епштейна дійсно може бути дуже серйозною для того, щоб рейтинг республіканської партії все ставав нижчим і нижчим, і, безумовно, демократи використають цю ситуацію, цю справу Епштейна на проміжних виборах у листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Середа, двадцять четвертого грудня, Папа Римський Лев чотирнадцятий відслужив свою першу різдвяну месу. Ну, там зібралося п'ять тисяч вірян біля базиліки Святого Петра, хоча був дуже-дуже сильний дощ.
Ну, а в Гондурасі оголосили двадцять четвертого грудня, що переміг на виборах, президентських виборах Насрі Асфура. Ну, його підтримав публічно президент Дональд Трамп, тому пишуть, що це є і перемога Дональда Трампа. Він отримав сорок і двадцять сім відсотків голосів, або один мільйон чотириста вісімдесят одну тисячу п'ятсот сімнадцять проти тридцяти дев'яти і п'ятдесят чотири або одного мільйона чотириста п'ятдесят п'ять сто шістдесят дев'ять голосів від е, свого, за якого проголосували, за його суперника проголосували за Сальвадора Насалью. Ну, бачите, тут достатньо такі були, ну, суперконкурентні вибори. Четвер, двадцять п'яте грудня. У США Дональд Трамп оголосив, що були завдані удари проти Ісламської держави у Нігерії. Ці удари відбулися через місяць після того, як президент США наказав своєму міністерству оборони підготуватися до військових дій у Нігерії для захисту християн від ісламських бойовиків, повідомила газета The New York Times, водночас зазначаючи, що деталі операції поки що залишаються дуже обмеженими. П'ятниця, двадцять шосте грудня. Ізраїль. У п'ятницю, двадцять шостого грудня, грудня Ізраїль став першою країною у світі, яка визнала таку самопроголошену державу Сомаліленд. Це викликало, ну, обурення, гнів не тільки у Сомалі, так, у столиці Сомалі Могадішо, але й у Туреччині, Єгипту, Саудівській Аравії та регіональних організацій. Ну, я хочу вам тут таку коротку історичну довідку. Сомалі, Сомаліленд односторонньо проголосила свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Республіка Сомалі занурилась в хаос після падіння військового режиму автократа Сіада Баре. Відтоді вона функціонує автономно, має власну валюту, армію, поліцію і вирізняється відносно стабільністю порівняно з Сомалі. Субота, двадцять сьоме грудня. Канада. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні засудив варварство російських атак, що відбулися в ніч на суботу двадцять сьомого грудня в Києві, і наполягав, що будь-яка мирна угода в Україні вимагатиме співпрацюючої Росії. Він заявив це під час візиту президента України Володимира Зеленського до Канади. Він якраз напередодні візиту у Сполучені Штати Америки. Ну і Іран. Іран зіткнувся з тотальною війною, яку ведуть Сполучені Штати, Ізраїль та Європа. Про це сказав президент Ірану Пезешкіян. Він це сказав на офіційному сайті, веб-сайті верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. На мою думку, ми ведемо тотальну війну проти Сполучених Штатів, Ізраїлю та Європи. Вони хочуть поставити нашу країну на коліна, сказав президент Ірану. Ну і тут нагадую, що Франція, Великобританія та Німеччина ініціювали відновлення санкцій проти Ірану наприкінці вересня у зв'язку з його ядерною програмою. Протистояння, протистояння Таїланд-Камбоджа. Міністри оборони Таїланду та Камбоджі у суботу оголосили про сімдесятидвогодинне припинення вогню після жорстокого двадцятиденного прикордонного конфлікту, де загинули десятки людей, ну а сотні тисяч були переміщеними.
І в неділю, в неділю е, сьогодні відбудеться зустріч у Сполучених Штатах Америки в Білому домі президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа. Вони якраз будуть обговорювати цей мирний план з, план з двадцяти пунктів. Напередодні, як ми вже з вами згадували, Зеленський був у Канаді, він говорив також з європейськими лідерами, обговорював умови, на які будуть, побачимо, що буде. Там зустріч мала бути пізніше, потім зробили раніше, ніби за київським часом це буде восьма година вечора, тобто ми будемо знати тільки вже сьогодні пізно ввечері про якісь конкретні результати цієї зустрічі. Ну і ще одна цього тижня сталася така сумна подія, як в понеділок помер у Великій Британії британський відомий музикант, співак Кріс Рі. Так от сьогодні, в неділю двадцять сьомого грудня, померла на дев'яносто першому, дев'яносто один рік була ікона французького не тільки кіно Бріжит Бардо. Вона стала знаменитою, до речі, стала секс-символом п'ятдесятих, шістдесятих років тільки завдяки одному фільму «І Бог створив жінку» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вона відійшла від кіно і, і зайнялася захистом прав тварин, чим займалася фактично до своєї смерті. От про такі події, які сталися протягом тижня, хотів вам повідомити в програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, допомагайте моєму YouTube каналу, коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!